Ну як же так? Нам розлучатись рано, ще відчуваю руку на плечі, а вже носити мушу в серці рану і загортати душу у плачі. Прокинусь у холодному світанку, стоїть застигла тиша по кутах. Промінчик не всміхнеться у серпанку і не розбудить дня голосний птах. Я більше не одягнуся у щастя і не відчую поряд теплоти. Твої сліди знайти уже не вдасться на перехресті болю й самоти. Ну як же так? Ми бути перестали, та розімкнулась у руці рука. Зливні дощі десь щастя заховали, на берег долі розлилась ріка.